Свято подяки для батьків найактивніших випускників дві тисячі двадцять чотири провели у Черкасах. Мам і тат волонтерів, лідерів учнівського самоврядування та активних учасників громадського життя відзначили подяками.
Вони почали плести сітки, кікімори, виготовляти окопні свічки. Вони своєю творчістю підтримували моральний дух наших бійців, писали листи, малювали малюнки, виготовляли обереги. Вони долучалися до волонтерської діяльності як тільки могли.
Обирали одного представника від кожного закладу загальної середньої освіти міста. Михайла Журбу, випускника дев'ятої гімназії, обрали за волонтерство, допомогу учасникам бойових дій та за активну громадську діяльність. Надихала на доброчинність мама, розповідає юний активіст.
Підтримку, знання, як правильно зробити, з ким, можливо, треба сконтактувати, щоб вийшло краще, на які соціальні групи краще звертати увагу, на кого краще орієнтуватись в своїх проєктах.
Волонтерити хлопець почав з початку повномасштабного вторгнення, розповідає мама Михайла Інна Білова.
А визнання Мішиної роботи, те, як він вкладається в це. І те, як він це робить, і те, що він робить, приносить йому задоволення. Я щаслива, я дуже щаслива. Це, мабуть, моє визнання як мами, що я вкладалася в нього і вкладаюся.
Відзначив батьків та випускників особисто міський голова Анатолій Бондаренко.
Я гордий, я гордий сьогодні за цих дітей. Я бачу у цих дітях майбутнє і я бачу у цих дітях заміну нам. Ну, їм бажаємо тільки, щоб вони й далі були такими активними, як вони є.
Валерія Кісільова, Геннадій Ємельянов, телеканал ВІККА.